Вітаю, слава Україні! Традиційне включення вже Івано-Франківську, повернувся з волонтерської поїздки. На жаль, поховали двох воїнів. Це Назара Барнецького, майора, і також майора Андрія Перепічко. Сьогодні два воїна були поховані у нашій міській громаді на міському кладовищі. Вічна пам'ять героям. Мав можливість висловити співчуття рідним. Нехай з Богом спочиває, а ми збільшуємо допомогу нашим військовим Збройним силам України. Ще раз хочу підкреслити, що буквально вчора завершилася поїздка, чергова поїздка, волонтерська. І найбільше це ми допомагаємо дронами, FPV, мавіками, іншим спорядженням, генератори. І вдалося велику допомогу надати різним військовим частинам. Традиційно 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади, Сіверський напрямок, традиційно 24-та бригада, яка в Часовому Ярі, тактичний відтінок Сапсан, 42-га наша бригада, де багато івано-франківців на Харківському напрямку, на Куп'янському напрямку 14-та і 143-я бригада, ну і також Національна гвардія, батальйон Сила Свободи теж на Сіверському напрямку. Ну, стараємося допомогти, може когось не згадав, то хочу сказати, що 460 FPV дронів передали, мавіки, ну, багато іншого спорядження. Дякую всім, хто допомагає, але треба максимально допомагати, бо ситуація дуже і дуже непроста. Підписали з Куп'янською військовою цивільною адміністрацією угоду, адже важливо співпрацювати. Це проєкт «Державний пліч-опліч». Мав можливість бути в Куп'янську, слава Богу, дякуючи захисникам, все гаразд, відбулася поїздка. Пробував десь ворог FPV дронами, ну але дякуючи нашим хлопцям, все гаразд. Хотів би також прокоментувати, ну навіть не прокоментувати, а попросили хлопці нашої льотної частини максимально поширити інформацію про те, що багато техніків інших людей, які дотичні до нашої льотної частини, хочуть перевести в піхоту. Відповідне є звернення хлопців, я його поширив. Максимально просили хлопці про розголос. Єдине, що прошу, щоб, знаєте, ми максимально коментували так, щоб це не використав ворог у своїй пропаганді. Тому вірю в те, що і президент, і головнокомандуючі розберуться і приймуть правильне рішення для того, щоб зберегти нашу льотну частину в бойовій позиції. Тому поширте цю інформацію, це є важливо, це є збереження наших хлопців. Ну і ще раз хотів би закликати максимально це використовувати в інформаційному полі, так, щоб ворог не використав проти нас.
Також хотів би декілька слів сказати про інші події. Ну, зокрема, пішли дітки в Крихівецьку школу на новозбудовану. Ви пам'ятаєте, на Миколая ми добудували завдяки співпраці з соціальним бізнесом міста Івано-Франківська. Вдалося це зробити, і вже наші молодша школа в Крихівцях ходить у новенький корпус. Тому дякуємо, дякуємо всім, хто долучається навіть в цей час. Такі хороші події відбуваються в нашій Івано-Франківській громаді. Ну і також хотів би нагадати, що до п'ятниці можна принести посилку на перший поверх спілки волонтерів Прикарпаття. Важливо допомагати. Місто теж не менше 10 тисяч дронів купить цього року для наших військових. Ну, такі в нас плани. Ми минулого року це здійснили, і цього року не менше, а потрібно ще інше спорядження для наших хлопців. Але дуже важливо допомагати, бо ситуація є така достатньо важка. До речі, от згадав, надали ще допомогу 91-му протитанковому батальйону, де є командир Назар Кішак, теж передали допомогу нашим військовим і 42-й бригаді. Тому допомагаємо чим можемо. Зараз це є надзвичайно важливо і розуміємо, що ворог всюди пробує наступати, тому підтримуємо і допомагаємо. Ще раз мої співчуття рідним, вічна пам'ять нашому герою. На жаль, і завтра будемо мати в громаді похорон в селі Підпечари, черговий наш воїн загинув. Тому пам'ятаємо, допомагаємо рідним. Все буде Україна. Слава Україні!